Я пізнаю світ, урок 295, тиждень 33. Тема уроку «Я пізнаю світ» для розумників і розумниць. Пропоную переглянути невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний! Це урок пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитай. Ба для мозку це ж краса! Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Якими видами транспорту можна мандрувати країнами Східної Європи? Яка природнича наука зацікавила тебе найбільше? Чи вмієш ти розгадувати чайнворд? Що ти пам'ятаєш про дроби? Готовий пограти в математичне лото з дробами?
Відтворіть запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре, молодці! Попрацюємо з вами та спробуємо розв'язати невеличку географічну задачу. Послухайте її. Наші маленькі друзі вирішили здійснити віртуальну подорож з України до Болгарії на фестиваль троянд за допомогою карти Європи. Ая побудувала маршрут через 4 країни, а маршрут Бубу дав змогу відвідати на 2 країни більше. Отже, ми з вами спробуємо зараз на карті маршрутів визначити номери маршрутів наших друзів Бубу та Аї. Отже, нам відомо із задачі, що Ая відвідала 4 країни. Знайдіть мені, будь ласка, яким маршрутом у нас мандрувала Ая? Ми Україну не враховуємо. Так, дивимося. 1. Пройдемося спочатку по першому маршруту, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перший маршрут у нас складає 6 країн. Другий маршрут порахуємо.
1, 2, 3, 4 країни. Другий маршрут складає 4 країни, а третій 1, 2, 3 країни. Отже, якщо нам відомо, що Ая відвідала 4 країни, то маршрут Аї – це в нас маршрут під номером 2. А відомо, що маршрут Бобу складав на 2 країни більше, ніж у Аї. Так, отже, Бобу у нас відвідав 6 країн і маршрут під номером 1. Чудово! Так ми з вами і заповнимо. Маршрут Бобу. Маршрут номер 1, а маршрут Аї? Так, маршрут номер 2. Укажіть, скільки країн відвідав дорогою до Болгарії Бобу? Так, він відвідав 6 країн. Назвіть країни, які відвідали маленькі мандрівники, і скільки всього країн було відвідано. Назвіть мені країни, які вони відвідали. А скільки всього відвідало країн? Вони разом скільки всього відвідали? Так, всього вони відвідали 6 країн. Чому? Тому що маршрут Бобу пролягав через ті країни, які у нас і пролягав маршрут Аї. Тільки ще Бобу у нас відхилився у маршруті ще на 2 країни, тобто помандрував ще до 2 країн. Дуже добре. Виконаємо з вами нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Скільки речових історичних джерел ви нарахували? Перевіримо з вами відповідь. Увага!
Так, 310 тисяч історичних джерел. Дуже добре. Пропоную вам з вами виконати наступне завдання. Перегляньте 5 відеофрагментів. Увага! Укажіть і визначте, про який історичний період йдеться в кожному відеофрагменті. І напишіть номер відеофрагмента у кружечку біля назви самого періоду. Ранній палеоліт, середній палеоліт, пізній палеоліт, мезоліт, енеоліт, трипілля. Отже, перегляньте перший відеофрагмент і скажіть мені, до якого періоду в нас належить перший відеофрагмент. Увага! До якого періоду належить цей відеофрагмент? Так, молодці, це середній палеоліт. Перегляньмо наступне відео. Мені, будь ласка, до якого періоду належить цей відеофрагмент? Так, до пізнього палеоліту. Дуже добре. Перегляньте наступний відеофрагмент.
Ними стали лук та стріли. Тепер стало полювати набагато легше. Наприклад, сидить десь лисиця. Ви з кущів стрельнули стрілою і нема лиси. А також помітно зросла роль парної сім'ї. У пошуках альтернативних засобів існування людина починає активніше займатися рибальством. Пливе риба, а її раз і накололи на спис або гарпун. Однак так багато риби не вловиш, і крім того ж вона прудка. Тому невдовзі були винайдені гачки, сіть з поплавками, складна система загородок на річках та озерах, а також плоти зі зв'язаних колод і човни, видовбані зі стовбурів дерев та інші речі. До людини прививається вовк, який в майбутньому одомашнюється і стає собакою.
Дещо пізніше одомашнюється і свиня.
Скажіть мені, будь ласка, який період характеризує цей відеофрагмент? Так, це в нас період мезоліт. Дуже добре. Наступний відеофрагмент.
Вони першими почали плавити метал. Вони збудували протомісто. Вони поклонилися сонцю і великій богині матері. Вони жили тут, на землях нинішньої України, більше 7000 років тому. Власне кажучи, із них народжувалася Європа. Одяг прямих і облягаючих силуетів вони оздоблювали вишивкою, тканими орнаментами. Одяг також захищав не лише від холоду, а й від усілякої магічної чи іншої потойбічної сили. Можливо, це барабан, можливо, глечик або символ подружньої вірності. А може, його використовували для викликання дощу. У всякому випадку, 2 роки тому, в день відкриття пам'ятника у місті Ржищеві, пішов просто шалений дощ.
В жодній культурі цивілізації світу така форма не повторюється. Це тільки в Трипіллі, їх безліч.
Скажіть мені, будь ласка, який це період? Так, це в нас енеоліт. Саме в період енеоліту так жили трипільці. Дуже добре. І переглянемо з вами ще один відеофрагмент. Увага!
Архантропи жили невеликими групами, що утворювали первісне людське стадо. Ця перша форма соціальної організації базувалася на основі кровно-родинних стосунків. Господарство первісних людей було присвоюючим або привласнюючим, бо базувалось на збиранні плодів, ягід та їстівних коренів і полюванні на тварин. Основним знаряддям праці архантропів стало ручне рубило, що виготовлялося шляхом оббивання кам'яної заготівки з двох боків. Це знаряддя мало довгасту, плескату форму завдовжки 20-25 см, вагою до 1,5 кг. У руках первісної людини рубило стало
Скажіть мені, будь ласка, а цей відеофрагмент, який характеризує період? Так, це в нас ранній палеоліт. Чудово! Отже, ми з вами пронумерували ранній палеоліт – п'яте відео, середній палеоліт – перше відео, пізній палеоліт – друге відео, мезоліт – третє відео і енеоліт – трипілля – четверте відео. Чудово! Молодці! Спробуємо з вами розгадати ребуси. Поставте відео на паузу та розгадайте зашифровані слова.
Тепер давайте перевіримо. Отже, перше зашифроване слово – це в нас доба. Друге зашифроване слово – це у нас так, джерело. І третє зашифроване слово – це в нас так, археологія. Чудово, молодці.